Ворог і каже, знайди хоч би одну людину, яка б виконувала мій закон, який би слухняна, і ради одного я б врятував Єрусалим. Ви зрозумієте, як важливо для нас кожний, кожна людина, яка вірить в Бога, яка вірує всім серцем, всією душою, яка до нього звертається, яка з ним є, яка з ним лягає, яка, ну, як каже Давид, ні війду в дім свій, не ляжу на постіль свою, не закрию очей своїх, поки не знайду Господа. І це все відбувається в молитві, це, це є оце спілкування з Богом, близьке з Богом. Коли все це є, тоді Бог каже, я врятую місто, я врятую кожного з вас. Тому давайте подякуємо Богу, прославимо Його і попросимо, щоб ми були тими людьми, яких шукає Бог. Як, як Він тоді каже, пройди по Єрусалиму, і там не знайшлося ні одної людини. А, а то Бог, щоб прийшовши в наше місто, щоб Він знайшов кожного з нас вірним Йому. Помолимося це і подякуємо Йому. А слава Тобі, Господь, алілуя! Ми дякуємо і славимо Тебе, ми благословляємо Тебе. Хвала Тобі, осана Тобі, Боже, за милість і любов Твою, за все життя, Боже. Ісус, і даруй нам відкриття зверху, Боже, щоб ми мали ці відкриття, Боже, Господь, щоб ми, Боже, не по своєму розуму жили, не по своєму уму, а по тому, що Ти, Боже, говориш, по тому, як Ти нас навчаєш, Боже. Ісус, по тому, як Ти, Боже, Господь, хочеш, Боже. Ми бажаємо, Боже, мати це, Господи, тісний зв'язок з Тобою, Боже, тісне спілкування з Тобою, Боже, бути вірними Тобі бажаємо, Боже, Господь, завжди бачити Тебе бажаємо, Боже, Господь, бо Ти Бог, Боже, Ти наш Батько, Боже, Господь, і Ти хочеш, щоб ми звертались до Тебе, як до свого Батька, Боже. Ісус, завжди, всюди, на кожному місці, Боже, шукали Тебе, бо Ти, Ти сказав, шукайте Бога, Боже, коли можна знайти Його, Боже. І ми шукаємо Тебе, Боже, і ми прийшли на це місце, щоб шукати Тебе, щоб горіли наші серця, Боже Ісус, від того, що Ти, Боже Господь, торкаєшся їх, що Ти наповнюєш їх миром, любов'ю, Боже. Благослови, ми молимо і просимо, благослови, Боже, це служіння, дальніший хід служіння, говори до нас, Боже, і прослався славою своєю, великий наш Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.
Доброта твоя постійно наді мною, Боже мій, ти для мене відпочинок, від дитинства усі дні, визволяєш від нещастя, від журби й тяготи. Доброта усе це робить, доброта усе це робить, щоб я міг все далі йти. Доброта твоя, доброта твоя, доброта твоя, доброта твоя. Доброті святій чисті, каятись мене призвав, щоб я міг ще більше знати зло, котре я тут звершав. Кличеш ти нас на Голгофу, що прийшли ми до Христа, і усе, що зрозуміли, і усе, що зрозуміли, як любив ти нас давна. Доброта твоя, доброта твоя, доброта твоя, доброта твоя. Доброта до нас буває кожен день, коли встає, часто нас тут укріпляє, коли падаєм чи йдем. Тож хвала тобі, наш Боже, за велику доброту, і що нас не залишаєш, і що нас не залишаєш, і ведеш у красоту. Доброта твоя, доброта твоя, доброта твоя, доброта твоя.
Слава Богу.
Віршика. Коли ж зібрався великий натовп з усіх міст, поприходили до нього. Він розповів притчу. Вийшов сіяч сіяти своє зерно. Коли сіяв його, одне впало при дорозі і було витоптане, і птахи небесні визбирали його. А друге впало на каміння, та, зійшовши, висохло, бо не мало вологи. Інше впало серед терня, і як виросло терня, то заглушило його. Ще інше впало в добру землю, і, зійшовши, дало врожай у сто разів. Кажучи це, він наголосив: хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. Учні ж запитали його, кажучи, що означає ця притча? А Ісус відказав: вам дано пізнати таємниці Божого царства, а іншим, а іншим у притчах, щоби дивилися і не бачили, щоби слухали і не розуміли. Ось що означає ця притча: зерно – то Слово Боже. А що при дорозі – це ті, які почули, та потім приходить дьявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не повірили і не спаслися.
А що на каменя, це ті, хто тільки почує, з радістю приймає слово, але вони не мають кореня, до часу вірять, а під час випробування відступають. А що в терня впало, це ті, які почули, але обтяжені клопотами, багатством та життєвими справами відходять і не дозрівають. А те, що на добрій землі, це ті, хто, почувши слово, щирим і добрим серцем бережуть і приносять плід у терпінні. Ось притча, де Христос, він, ми бачимо, багато говорив притчами до людей, щоб людям було зрозуміло. Про Боже Царство він говорив притчами багато, щоб люди могли осягнути, хоч трошки <clears throat> зрозуміти істини небесні. Е, розказав притчу таку про сіяча, де вийшов сіяч сіяти. І чотири почви землі – це добра земля, це кам'яниста земля, це де терні були, і це при дорозі. Ми бачимо, що те, яке попало в добру землю, воно принесло плід. Я хотів би задати кожному із вас запитання, чи ви сієте зерно там, чи будь-що там, де не підготували поле? Да, я думаю, що ми ніхто не, не, саджа, не, не сіємо е, щось там, де не підготовлене поле. Сперша йде підготовка поля, а потім вже посів. І якщо гарно ми підготували поле, то гарний врожай буде. Я пам'ятаю, як ми тільки а, переїхали в Хухру і викупили там здання під дім молитви. І там вже, мабуть, більш за десять років ніхто нічого не робив. І там просто все позаростало, просто джунглі були. Щоб пролазити, там була хатинка така на території, ми її не бачили, поки не стали вирізати це все, чистити. І ми хотіли там посіяти газон, щоб був газон, щоб була площадка для дітей, для того, щоб можна було щось збиратись, щось проводити, табори дитячі, дитяче дозвілля, щоб була гарна площадка на території церкви. Там каміння було, там розвалений буд... склад був розвалений такий. Пам'ятаю, ми перше, що зробили, це стало вирізати.
І дров нарізали, нарізали стільки, що на три зими хватило. На території, може, п'ятнадцять сотих землі. І далі стали все повирізали, поприбирали, наймали далі трактора, який викорчовував це все. І накорчував стільки пеньків, що, мабуть, три або чотири камази забирало. І далі там кирпича було багато, всього було. І я пам'ятаю, як ми шукали е, трактора, щоб хто перехверзірував це все. Але щоб ви знали, там все було як не кирпич, то камінь. А ми хотіли туди посіяти газон. І так як фінансів не було, щоб завести чорнозему наверх, то ми із тієї землі, що була, ми робили все, щоб посіяти газон. І ніхто в нас в селі, всі відмовлялися, як відмовлялися, кажуть, я туди не зможу, в мене не такі ферзі, от сусід мій, він, він зможе. Заходимо до нього, а він каже, я то не зможу, от той то зможе. І ми так ходили довгий час, але ми робимо Божу справу, робили це, для, щоб ім'я Боже було прославлено через це, щоб через це було діткам десь збирати, щоб було де табори проводити. І молились за цю справу, щоб Бог допоміг. І пам'ятаю, нам хтось сказав, що в лісників є ферзі, які сильні, які там каміння, це їм не зашкодить. Бо ми, бо люди бачили, що там було, і тому не хотіли приїжджати і ферзирувати, бо знали, що там багато каміння, що там недобра земля. І ми подзвонили до старшого е, лісника і кажемо такі справи, що потрібно там проферзирувати, де нас церква. Він каже, добре, завтра я буду, підійти на восьму годину, і ми домовимось. Приїжджаємо, а де, куди під'їхати? Один Саша дежурить біля церкви, я поїхав дежурив біля лісничества. І так, як та вдова, заїжджає якась машинка, я йду, кажу, це старший лісник, ні, не це, друга машинка, це, не це. І один, який тракторист, він побачив, що я ходжу, питаю, бо ж не знаю, ще довго, не до так довго були, в тому селі ще не знали нікого. І він побачив, він сам подзвонив до лісника і говорить таке, що тут хлопець якийсь приходить, шукає тебе. І він підходить і каже, поїхали, покажеш, що нам, що ви хочете там зробити. Ми заїжджаємо, показали, він, добре, зараз приїду.
Приїжджає, перехверзірував все. І ми бачимо, від'їжджає і гроші не хоче брати. Ми бачимо, що він так же хоче поїхати і нічого. Ми остановляємо, він все не, не, не бере гроші, але ми якось там дали йому пару гривень, і він, солярка тоді, дефіцит солярки був. Ми кажемо, давайте ми солярку дамо. Він каже, ні, хлопці, вам потрібно більше ця солярка. І так Бог вів, і КамАЗів теж наймали. І, е, теж домовились по одній ціні, там годину десь, ну, одна ціна була. І коли стали, вже зробили цю справу, то дзвонимо до цього хазяїна, який е, прислав нам КамАЗи, щоб ми могли вивезти цю, ці пеньки. А він каже, я вам подзвоню, коли, е, коли і скільки ви винні. Потім проходить день, два не дзвонить, ми ще раз дзвонимо, скільки ми вам винні, і коли, ем, і куди підвести гроші. А він каже, я ж сказав, я вам сам подзвоню. І пройшло два роки, і так і не подзвонив. <laughs> Да, слава Богу. І багато, багато так, де Бог він виходив, де Бог він допомагав і в цих справах. І далі приїхав, перехверзірував це все. І що б ви бачили, скільки там кирпича на, навивертало, скільки там каміння, повизбирували нього. Потім ще боронами пройшли. Просто стільки каміння було маленького, стільки, що граблями, все граблями загрібали. Приїхала, пам'ятаю, до нас команда з Ковеля, мабуть, хлопців десять підлітків, таких молоді, і вони там працювали разом з нами. І тоді така пилюка була, жара була, всі чорні, але вони працювали. І пам'ятаю, ми в, те, в ту землю вже більш-менш підготовили, і сухо було, і просто посіяли туди це газон, траву. І потім наблюдаємо за нею, від'їхали десь на тиждень до хати, ми їздили, приїжджаємо зразу туди, що, що з тим полем, як росте ця трава. І прийшов, і трава потрошки, потрошки стала проростати. Потрошки ми, ох, як добре, аж побачили результат і поливали, не поливали, щось не то, але як дощ пішов, от тоді пішла, пішла трава. І зараз там, хто був, я думаю, хтось був у нас на водне хрещення, де було водне хрещення, де ми ставили басейн. Там зараз гарне, гарна площадка, гарне Газон, гарна площадка, де ми збираємось, де люди, де робимо десь загальний обід, де проводимо дитячі дозвілля, де проводимо дитячі табора. І приємно, і коли ти дивишся на результат, він приємний. Але коли ти знаєш, скільки туди попрацювали, вклалось труда, скільки там людей працювало для того, щоб був результат. І ви знаєте, ми то зробили все від із своєї сторони. Але я вам скажу, якщо Бог не зращує, то все надаремно. Цього літа дуже засухо було. Якось ми поїхали, ну теж від'їхали на тиждень, на півтора тижня до хати від'їжджали і приїжджаємо. І цей всей газон, він згорів. Погорів і всей чор- чорний. І це все тому, що ми робимо те, що ми можемо, але Бог зращує. І тому я хотів би сказати на цю притчу такі істини. Якщо ми не підготуємо своє поле, не буде результату. Але якщо ми підготуємо, то Бог зростить. Бог зростить те зерно, яке падає в наше серце, Він зростить. І друга істина. Якщо ми є тими сіячами, і якщо також поле ми не підготуємо, то не буде результату. Але з нашої сторони потрібно підготувати поле. І ми бачимо, якщо ми підготуємо поле, то зерно, яке ми сіємо, воно впаде на добру почву і принесе плід у сто разів, у сто крат. І як нам важливо в цей час підготувати поле як і своє, так і те, куди ми сіємо насіння, куди ми сіємо Слово Боже, на яку почву ми сіємо. І якщо почва вона не підготовлена, то просто надаремно ми будемо сіяти. І так само, як і в земних цих справах. Якщо ми картошку посадимо в якусь землю, де вона не підготовлена, де вона не, нема там якогось удобре, удобрення, де ми не ухажуватимемо за нею, не буде результату. Але коли ми гарно підготуємо поле, посадимо туди картошку, будемо ухажувати за нею, то Бог Він зростить, то буде результат, буде плід. Я хотів би кожного із нас зауважити і заохотити до того, щоб ми, як християни, ми підготовили своє поле для того, щоб Боже Слово воно падало в нашу почву, в наше серце. І обов'язково прийде момент, де Бог зростить те Слово і принесе плід для Господа. І також, так як ми, християни, ми є свідками Ісуса Христа, де ми свідкуємо про Ісуса Христа, і де ми сіємо Боже Слово.
І також, щоб ми підготовили те поле, куди ми хочемо сіяти зерно. Це якщо ми молимося за спасіння рідних і близьких, якщо ми свідкуємо їм, то перше, як ми можемо приготувати їхнє поле, це молитва. Молитва має велику силу. Тільки в молитві ми зможемо приготувати поле як і наше, так і чиєсь, де ми зможемо посіяти туди зерно Божого Слова. І тому я кожного із нас заохочую, щоб ми підготували поле, прикладали зусилля. Так, це, це коштує дорого. Це потрібно прикласти багато зусиль, але воно того стоїть. Я коли зараз приїжджаю в Хухру, і там дивлюсь, там команди приїжджають, ми поставили е, такі лавочки, костра розпалюємо, і сидимо, спілкуємося, маємо гарний час, чай, кава, і маємо гарне спілкування, молодь приїжджає. І коли ти на це все дивишся, то і той шлях, який пройшли роками, роками йшли до, до цього результату, десь, може, рік йшли до цього, тому що війна тоді прийшла, і, і так багато труда працювали і прибирали, і все. Але коли я зараз дивлюся, то стоїло цього. Стоїло попрацювати, стоїло попрацювати, прикласти зусилля. Так само в нашому духовному житті. Ми коли проходимо і платимо ціну, підготовлюючи поле, здається, це важко, це, це дорого коштує, це багато що нас часу забирає. Але прийде момент, де те зерно воно проросте, і ми будемо обертатись назад, і нам буде приємно. І ми будемо дивитись і радіти, і будемо говорити, стоїло того. Ці молитви стоїли того.